Всім привіт, друзі, з вами знову я, Макс. От, і сьогодні ми будемо розбиратись, як працює O B S Studio на комп'ютері і як через неї знімати відео. От, ось ми заходимо в O B S. У мене зараз є ведеться трансляція, бо я іменно через O B S Studio працюю. Ну, допустимо, таке. І керування є. Керування O B S, є налаштування. Ем, трансляція є. Вивід. Це нам не потрібно. Аудіо. Відео. Клавіші. Дивіться, і в гарячих е, клавішах. Гарячі клавіші O B S Studio. Нам треба F сім, F вісім встановити, е, почати записування і, і закінчити записування. Можна любі гарячі клавіші, почати трансляцію можна любе і зупинити трансляцію теж. Не трансляцію миттєво. Зупинити запис. Розділ файлу запису. Запустити віртуальну камеру, зупинити віртуальну камеру, вімкнути попередню, показати панель джерела, ховати панель джерела, режим студії, монтажний перехід, скинути, скинути статистику, вивід знімка екрану, вибране джерело знімка екрану, перейти до сцени, показати захоплення, захоплення екрану. Угу. Угу, угу, угу. Нам потрібно тільки е, почати записування і зупинити записування. Ставимо гарячі клавіші. Любі гарячі клавіші. Ну, у мене вони стоять F сім, F вісім. Відео.
Отаке в нас повинно стояти. Аудіо. Частота дис-, дискретизації сорок вісім кілогерц, канали стар, стерео, стерео канали. Угу. нуль мілісекунд. Вимикати утримування клавіші. Угу, нуль мілісекунд. Гарячі клавіші у нас на даний момент тільки тут. Ну, це ще вимкнути звук, вимкнути звук можна. Можна зробити. Вмкнути звук можна зробити F. Добре. На клавіші вимкнути звук, вимкнути звук. А наш мікер доп. То що це можна вимкнути? Мікрофон АУКС два. Боже, та що ви тут нас відчепилися? Вимкнути звук, вимкнути звук, мікрофон АУКС три, АУКС чотири, звук, вимкнути звук. Ну, це все, що в нас є. Всі гарячі клавіші. Тут ще їх можна зробити побільше, можна стерти, можна, можна повернути, можна вилучити. Вилучити. Можна додати якусь гарячу клавішу. Додатково тут є, нам не потрібно два. Вивід, вивести відео. Було б круто, якби можна було зупинити відео. Та навіщо це нам? А ну? Так, виходить. Е, так, зараз у нас записано. Де? Ну, це вже ми получили, получається, у нас йде записування, але у нас ще одна відкрита. Все, бачите? Бачите, записування. Зупинити записування, є записування. М, Згортаємо нашу S. А ну зараз ми на F десять і F одинадцять. Мене чутно? Так мене повинно бути чутно. Ну, включаємо O B S. О, F одинадцять це в нас розширення йде. F дев'ять, F дев'ять у нас поклало. Мене, надіюсь, чутно. Так, мене чутно? Агау. Налаштування у нас. Давайте знову налаштування і гарячі клавіші F сім і вісім і ще ж були гарячі клавіші. А чому ж у нас? О, призупинити запис і відновити запис. Тут можна поставити F дев'ять, F десять. дев'ять, F. Ми просто натискаємо на клавіші, які ми хочемо зробити. Вимкнути звук. Вимкнути. Беремо F десять, F одинадцять, F одинадцять, беремо F одинадцять, F дванадцять, F одинадцять. На даний момент F одинадцять клавіша. Ні, F одинадцять, F одинадцять у нас є десь клавіша. І що воно? М-м-м. Зрозуміло, значить буде не F одинадцять і не F. Буде pause play. Хорошо, буде дев'ять. Угу. А тут хай буде нуль. дев'ять нуль. Вимкнути звук, вимкнути звук. Хай буде. В нас вже є.
Допустим, отак, дев'ять нуль. Так. А тепер, а тепер, а тепер у вас є збережені зберегти? Так, є зберегти. Так. Так, попробуємо у нас дев'ять і нуль, це зупинити о, дев'ять і нуль. Так, мене чутно? Я сподіваюсь, мене чутно. Я сподіваюсь, мене чутно. От. У нас є. Ми можемо закрити. Всі ще працює. А ні, не закривати. Нам потрібно його згорнути, бо ми на O B S знімаємо. От таке, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!